Класичний комод Даллас в кольорі вишня Портофіно. Виробництво української компанії Мебель — Сервіс, яка виготовляє бюджетні та елітні меблі з ДСП, МДФ та масиву дерева. Комод Даллас – це найкраще співвідношення ціни та якості на меблевому ринку України серед класичних меблів. Якісний МДФ фасад, прикрашений от такими ручками міцними під старовину, виглядає досить ефектно. Шухлядки працюють на роликових направляючих, ще старого зразка. Шухлядки, як ми бачимо, досить глибокі. Дно з ХДФ, колір вишня Портофіно. Шухлядки працюють тихо, добре та надійно. Ось так виглядає комод Даллас, зібраний наших клієнтів вживу. Колір більше до каштана, горіха, до таких класичних кольорів. Комод Даллас поставляється від виробника в розібраному вигляді. Це одна зручна компактна упаковка. Саме тому ми можемо відправляти його у будь-який населений пункт України, де зараз це технічно можливо зробити. Комод Даллас потрібно збирати. Збирається він легко. Інструкція додається в комплекті разом з фурнітурою. Все в одній коробці. Ви можете замовити комод Даллас, перейшовши за посиланням на наш сайт. Переходьте за посиланням, яке ми залишаємо під роликом, або ж набирайте просто в гуглі «Камодік». Це наш інтернет-магазин, де зібрані комоди провідних виробників України, Польщі та інших країн. Дякую за увагу. Переходьте за посиланням. Підписуйтесь на канал.